Ось ми знайшли причину, чому падає саме ця стійка. Верхній зонтик не герметичний, скоріш за все, там є або тріщина, або він взагалі порваний. Це хворі місця цих стійок. На цих машинах добряче їздити. Три літри, вона їде, навалює, по ямах їздите, а ця парасолька, вона з тонкої гуми. Коли амортизатор починає працювати, він її просто розриває. Зараз я розберу, все вам покажу. Так, як дістати нам цю парасольку? Дістаємо. Бачимо, що від відбійника тирса вже. І ось те, що я вам казав. Складка, яка була зовні, ось вона всередині як виглядає. Парасолька під заміну, тому що не відпрацьовує амортизатор. Ця парасолька тримає на собі пневмобалон і амортизатор. Тому що тут стає цей девайс, потім стає цей і потім гайка. По факту все тримається на цій парасольці. Коли амортизатор працює несправно, то він її буде розривати і розбивати відбійник. Що ми зараз і бачимо по факту на, по цій парасольці. Ось все. Вона розірвана, вона буде травити. Треба спостерігати за машиною, за поведінкою на дорозі, прислухатися до стуку, не робити гучнішу музику, коли слышиш, що щось стучить в машині, не робити гучнішу музику. Краще прислухайтесь, зайти на С Т О, хай майстри подивляться, що до чого.